Мешканці зруйнованого будинку у Лисичанську вже рік звертаються до депутатів та чиновників різних рівнів. Основна вимога – забезпечити постраждалих житлом. Після того, як влітку торік їхній будинок потрапив під обстріл, мешканці 108 квартир залишились без даху над головою. Верховну Раду вони обирали, сподіваючись, що депутати докладуть зусиль, аби забезпечити постраждалих житлом та відновити зруйновану інфраструктуру. Зараз у будинку вже почали руйнуватися опори. Ні компенсації, ні нових квартир його мешканці так і не отримали. На вибори переважна більшість людей не піде. Основна причина – недовіра до влади всіх рівнів.
Короче, нас бросили, просто бросило наше правительство, наши городские власти, наш губернатор. Все нас бросили, обманули, тупо обманули. Они кинулись в Первомайск, на показуху Попасное, значит, понятно, где большие разрушения. А здесь мы, вот мы жильцы 100, этого 17 дома, 108 квартир, один дом на весь Лисичанск. Неужели нельзя? Люди некоторые повелись на эту компенсацию, поверили. Но это же, вы знаете, что это обман. Первый обманывает нас правительство, президент и все остальные.
Лисичанська журналістка Юлія Курінна вважає, ті, хто все ж піде на вибори, голосуватимуть, як завжди, не за конкретні дії, а за добре знайомі прізвища. Мовляв, хоча й бездієві, але принаймні не роблять шкоди.
Выбирали одних и тех же людей. Если посмотреть на наш Лисичанский городской совет, то есть такие депутаты, которые сидят там, ну, действительно сидят уже всю независимость, и даже были раньше там Советский Союз, то есть по 10 созывов. Вот есть такой у нас рекордсмен.
Відтак, патріотично налаштована громадськість упевнена, що продемократично налаштованих депутатів у новому скликанні Лисичанської міської ради майже не буде. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Радіо Свобода.